Доброго ранку, любі малята, хлопчики мої та дівчата. Сьогодні ми з вами повторимо те, що вивчали протягом всього навчального тижня, а саме предмети посуду. Давайте разом з вами розглянемо, що ж можна цими поняттями назвати. Давайте я буду демонструвати, а ви будете називати. Це в нас що? Каструля. Так. А ось це погляньте. Вилка. Правильно. А ось це її подруга ложка. Так, малюки. А давайте поглянемо, а це в нас що? Чашка, так, з якою ви вдома любите пити. Так, і ще те, що ми з вами розглядали, це в нас що? Тарілка, з якою ложкою можемо споживати їжу. А зараз, малюки, я пропоную вам пограти в гру «Підбери предмети за кольором». Ось, малюки, подивіться, перед вами знаходяться предмети. Це в нас чашечки і блюдечка. Але подивіться, вони всі різних кольорів. А чи відповідають вони один одному за кольором? Давайте назвемо з вами, які ми кольори зараз тут бачимо. Жовту чашечку і зелене блюдце. Червону чашечку і синє блюдце. Синю чашечку і жовте блюдце. І зелена чашечка і червоне блюдце. Але чи відповідають вони за кольором? Чи правильно вони розставлені? Ану погляньте, малюки. Неправильно. Треба їх поставити, розставити за відповідністю. Ану давайте будемо мені допомагати. Так. Жовту чашечку куди нам треба поставити? Правильно, на жовте блюдечко. Так, подивіться, а ось цю синю чашечку ми куди маємо поставити? На синє блюдце. Ось так. А ось ця червона чашечка куди має бути поставлена? На червоне блюдечко. І ось ця зелена, відповідно, має стати на своє зелене блюдце. Ось так, такі гарні кольори, такі гарні в нас предмети вийшли в відповідності за кольором. Дивіться, зелена чашечка, зелене блюдце, синя чашечка і синє блюдце, червона чашечка і червоне блюдце, і жовта чашечка і жовте блюдце. От які ви, малюки, молодці, допомогли ляльці Марійці розставити чашечки у відповідності.
О, які ви, малюки, молодці, підібрали і допомогли ляльці Марійці підібрати чашечки та блюдця за кольором. Пограли і не засумували. То що до нових зустрічей, малята. До побачення!